Всім гарної днини, з вами KALYAN WOT T V та вечірні покатушки з кланом RASH__SHADOW. Ось дивимося розкатку, наблюдаємо. Сетап похожий, у нас Full Т Т. Тренуємо фокус, наігруємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть рекомендації. Будемо прислуховуватись до ваших порад. Дивимося та наблюдаємо. Засвічується і сьомий. Два сьомих, інфа є. Перші жертви. Будемо вкатувати. Дивимося. два сім сім відправили туди. Вони вже знають. Сімерки безперервно їдуть. Вкатуємо. Колясик горить. А буває, що ти зробиш. І зараз обідно. Другий раз. І таке буває. Згорів бідняга. Дивимося за боєм. два шість нуль своє відігрує. Наблюдаємо. два шість нуль з КС-ками грається. Де інтенсивна драка. Нам таке подобається. Ми вже малехо зігралися. Трошки хлопці за це свару, що чотири дура на одного дивляться, кажіть, хто доберу. Вже було пізній вечір, вісімнадцятого числа. Ми тільки відео доробляємо, монтуємо за вісімнадцяте число, а сьогодні вже двадцять друге. Ви розумієте, той вечір у нас дуже файні бої були. Програші сліву мало було. Такої. Осталась одна КС-ка. Бідолага.
Дивимося та наблюдаємо. Всім наперед дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть рекомендації. До зустрічі на каналі.